А знаєш, в чому головна приваба роботи далекобійником? У тому, що ти маєш можливість іноді цілими тижнями не перетинатися з людьми. І ти не в безлюдному степу чи тундрі знаходишся, не в одиночній тюремній камері і не на безлюдному острові. Ось вони, люди. Ідуть по тротуару, їдуть назустріч в автобусі, переходять дорогу по пішохідному переходу. Але ти в своїй кабіні облагодіяний не спілкуватися з ними, коли немає потреби, розумієш? І ти вільний у цьому виборі, вільний. Я знову жду осінніх холодів. Здається, що вони уже подули. Вже в липні ми дух осені відчули, зів'ялих несподівано садів. І несвідомі, що нас обманули в печерах міст, осліплих без надій. І буде шлях по замкнутій прямій.